Від Франції Україна отримає винищувачі «Mirage 2000-5» наприкінці першого кварталу 2025 року, це не раніше березня. Повідомлялося, що літаки передаються зі складів Повітряно-космічних сил Франції. Вони адаптовані до виконання завдань Повітряних сил Збройних сил України, сповістив глава Міністерства закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. За його словами, незабаром над Україною літатимуть французький «Міраж» наприкінці кварталу, як оголосив президент республіки. Французькі винищувачі «Mirage 2000» використовуватимуть у штурмових цілях як літаки Су-24, а не як захисники неба F-16. Раніше йшлося, у першій партії літаків від Франції буде три винищувачі.